Лід сьогодні вже хороший. Я взяв вже дирчика і почну з останнього ставка. Тобто я тако зараз це все буду вирізати, сразу на кубки згорну, на берег спалю. І так і піду на той ставок, на наступний, і вже перейду туди хлопцям допомагати, там, де вони дерева ріжуть на тому ставку. Ще один щепоріз сьогодні загрузили. Зараз відійду далі. І після, якби, зачищу оце і тоді снімлю, покажу, що зачистив. Вроді би лід потріскує трошки, але такий вже сантиметрів вісім, в принципі. Як рибак понімаю, що можна нормально походити. Так що зараз цю всю участочок зачищу і покажу, як це воно буде виглядати. Хоч буде вже видно наступний ставок за цими вербами. То вже люди кажуть, що навіть, вони, як бачите, хати далі з села, буде видно всі три ставки. Їм гарно і нам приємно. Якби.